Всім привіт, з вами Ваня. На минулому відео я вам показував, як швидко множити на дев'ять. А зараз я вам розкажу, як множити на дев'яносто дев'ять. Ну, всі знають, що дев'яносто дев'ять на один буде дев'яносто дев'ять. А далі починається містика. Спочатку множимо дев'ять на два і записуємо відповідь. Але між одиничкою і восьміркою залишаємо місце. Вписуємо сюди дев'ять. дев'яносто дев'ять помножити на два це сто дев'яносто вісім. Так само дев'яносто дев'ять помножити на три. дев'ять на три дорівнює двадцять сім. Записуємо. Серединку вставляємо знову дев'ять. дев'яносто дев'ять на три дорівнює двісті дев'яносто сім. дев'ять помножити на чотири це тридцять шість. А ось дев'яносто дев'ять на чотири це триста дев'яносто шість. Далі дев'ять на п'ять сорок п'ять. А ось дев'яносто дев'ять на п'ять чотириста дев'яносто п'ять. Ну ви вже зрозуміли, що дев'ять помножимо на число, а всередину вставляємо дев'ять. Ну що, перевіряй на калькуляторі і став лайк.